Цей спортивний клуб у центрі Києва надає можливість займатися бразильським джиу-джитсу не тільки усім охочим, а й пораненим військовим, зокрема й тим, хто втратив кінцівки на фронті.
Це моє вже третє заняття. Що сказати чудово, це нічого не сказати. Взагалі бомба, пушка, петарда. <laughs> Нарешті, ну, є така усталість не від е, тяготи того, що ноги нема, а від спорту і того, що щось, ну, щось починаю робити, і від цього отримую кайф.
Не кожен вид спорту дає можливість займатися людям з ампутацією кінцівок.
Джиу-джитсу можна повноцінно займатися, не використовуючи ці протези. Ти прийшов, їх скинув і забув про те, що там в тебе якісь є нюанси, ти собі тут з хлопцями <laughs> валяєшся, можна сказати, обіймаєшся. Ну, і, ну, тобто це для мене просто задоволення.
З тих, хто займається, це близько двадцяти п'яти-тридцяти спортсменів, і з них орієнтовно третина має ампутації або поранення, які пов'язані з втратою а, рухової здатності кінцівки.
Наполегливі тренування вже принесли перші результати – сім медалей на чемпіонаті України з бразильського джиу-джитсу у Києві.
Вони можуть при всіх своїх якихось проблемах зі здоров'ям можуть боротися, можуть вигравати. Е, у них все виходить. І ви побачите на тренуванні, які наполегливість, ну, просто безумна.
Бразильське джиу-джитсу називають людськими шахами.
Кожен для себе може знайти ту категорію а, технік та прийомів, які зручно саме йому.
Військові в цьому спортивному залі з'явилися нещодавно, наприкінці серпня дві тисячі двадцять третього року.
Сам проєкт, він повністю благодійний, військові тут займаються безкоштовно, форму їх забезпечують безкоштовно.
Взагалі-то ми мріємо, щоб це були такі хаби, щоб у нас були психологи, рядом хлопці боролись і була реабілітація фізична.
А хлопці мріють про нові змагання та перемоги.
Тож я сюди прийшов, це вже перемога, по суті, невелика. Коли протезування завершиться, залишусь ще в Києві, тільки благодаря такому хабу.
Перш за все, я хотів показати іншим хлопцям, які там, можливо, сидять вдома, і що можна, бо можна з такими травмами, тобто займатися спортом, боротися, тобто, щоб вони долучалися, і щоб в Україні люди з пораненнями там серйозними могли займатися спортом, і тобто, щоб була мені конкуренція якась, тобто, щоб ми змагалися між собою.